У цих стінах починався творчий шлях засновника Криворізької джазової школи Олександра Гебеля. Тут, у десятій музичній школі, народжувався перший дитячий джазовий бенд. Втілювалися сміливі ідеї та проєкти. Людина неймовірного таланту та енергії, вимоглива до учнів, колег і себе, Олександр Гебель залишив по собі живу спадщину, яка досі надихає.
Сьогодні оркестр виступає, <clears throat> має цікаву концертну програму, фестивальне життя, реалізовує творчі міжнародні проекти. Олександром Гебелем був започаткований відомий джазовий фестиваль «Горизонти джазу». В нашому місті їх було одинадцять. Це була не тільки подія для нашого міста, для України, а взагалі для закордону, для багатьох країн Європи, тому що приїздило дуже багато музикантів. Це були чудові концерти, це були, завершували завжди всі фестивалі джемсейшни, ми всі їх відвідували. Це було спілкування музикантів, обмін досвідом, імпровізація. Ну, це таке, що не забувається ніколи. І саме головне, що його справа продовжує жити. На сьогоднішній день наше місто – це столиця джазу, це ми стверджуємо.
Пам'ятний захід зібрав колег, вихованців і друзів маестро. Згадували його віру в кожного учня і те, як навіть наймолодші музиканти ставали частиною великого творчого світу. Батьки учнів пригадують, Олександр Гебель ставив високі вимоги, але дарував дітям унікальний досвід.
Коли хлопчика ще маленького, дев'ятирічного, брали в оркестр, Олександр Робертович мені сказав, чи готові ви покласти все своє життя в цей оркестр, і якщо ви зможете витримати це, значить ваша дитина буде в цьому оркестрі. І ми як погодилися. Тому б свята, сімейні свята, державні свята, нічого не існувало. Були тільки репетиції, цікаве яскраве життя. І це найкращі роки життя мого сина, це його яскраве дитинство, це подорожі закордонні, по Україні, творчість, все буяло, свіркало і все закінчив. Він не вибрав путь свій музиканта, але ж ця любов до джазу, до музики залишилася в його серці на все життя.
Випускники розповідають, Олександр Гебель дав їм більше, ніж будь-хто інший. Він формував не тільки музикантів, а й характер, відкривав світ джазу навіть у складні часи та допомагав стати справжніми професіоналами.
Ця людина дуже багато мені дала в плані характеру, не менше, ніж мої батьки навіть, я так думаю. Дуже самі гарні спогади про нього. Ми дуже його любили, поважали, спілкувалися до останнього.
Людина, яка Змогла створити умови, за яких діти дев'яностих, такі складні і непрості часи для нашого міста, могли займатися музикою. У людей, у дітей була мотивація займатися музикою, це було цікаво. Він, ну, настільки підходив до цього цікаво, да, що, ну, здавалось би, де дев'яності, Кривий Ріг і де музика, де джаз, тим не менш, було дуже багато всього цікавого. Людина, яка привила смак до класної музики, я думаю, багатьом-багатьом поколінням не тільки дітей, а в принципі людей в Кривому Розі. Ну, а багато дітей, які займались в оркестрі, які займались в цій музичній школі, після цього стали дійсно крутими професійними музикантами на все життя.
Серед таких крутих професіоналів Віктор Павелко, відомий джазовий саксофоніст і композитор. Його концерти збирають слухачів в Україні та за кордоном, а сам він ділиться досвідом із новим поколінням музикантів. Історія Віктора доводить, підтримка і віра великого вчителя можуть змінити життя.
Я у батька постійно питав, я грав на, на саксофоні, е, ну і граю зараз, але я в нього питав, кажу: пап, а коли Олександр Робертович мене візьме в оркестр? Це мені років сім, мабуть, було. А, ну і якось був момент, коли він, я його ті трохи дістав, він каже: слухай, ну зараз закінчиться оркестр, а, давай я спитаю в нього, і він тобі скаже. Або я його позву сюди, і ти спитаєш. І він заходить на, в клас напроти, в третій, тоді мій, мій батько там викладав. І каже: ну давай, Вітя. І я кажу: Олександр Робертович, а коли ви мене візьмете в оркестр? Ну, і Олександр Робертович бере і шуткує, і грає гамму до мажор на фортепіано дуже-дуже швидко. Туди і обратно. Такий друрррр. Я кажу: ну от коли зіграєш отак гамму, от тоді і візьму. <laughs> Ну, і я прям так старався, грав ці гами. Ну, е, ну, смішно просто зараз згадувати, тому, ну, класна історія. Е, тому що, ну, цінність не в тому, щоб грати швидко гра, гамму, а для того, щоб бути класним музикантом. І я розумів, ну, зараз я розумію, що він вже планував мене брати в оркестр, але треба була ціль якась дуже висока, типу, давай працюй.
Відкриття меморіальної дошки у десятій музичній школі, де навчав і творив маестро, стало символом пам'яті та вдячності. Його справа й нині живе у кожному акорді і мелодії учнів.
Дуже приємно чути звуки джазу, яскравої музики зараз. І ми розуміємо, що цей джаз, він звучить в нашому місті, в тому числі завдяки Олександру Робертовичу. Він був дуже талановитою людиною. Наше місто взагалі, воно наповнено яскравими самобутніми людьми.
І особливе місце в ньому належить нашому Олександру Робертовичу. І дуже важливо, що його справу продовжує його учні, зокрема Артем Зінченко. Він був дуже талановитим організатором. Його фестиваль «Горизонти джазу» був одним із символів джазу не лише нашого міста, а нашої країни. Я дякую всім, хто сьогодні зібрався, хто мав щастя з ним спілкуватися особисто.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.